Дні поля у наш час набувають все більшої популярності, адже такі заходи дають можливість аграріям отримати максимум інформації щодо сучасних технологій вирощування сільгоспкультур, особливостей того чи іншого гібриду, новітніх розробок у галузі засобів захисту рослин тощо. Запрошують на наукові зібрання керівників господарств, агрономів, селекціонерів, аби аграрії могли обмінятися досвідом та обрати для посіву більш високоврожайні гібриди, які найкраще себе зарекомендують в конкретних господарствах та під конкретну технологію.
Такі семінари дають можливість зустрічатися виробничникам з насіннєвими компаніями, з селекціонерами. Чому наш семінар носить сьогодні назву науково-практичний? Тому що ми пропонуємо гібриди, які і посухостійкі, і жаростійкі. Що значить жаростійкий гібрид? Це значить, що розрив між цвітінням мітелки і появою ниток качана не становить не більше 3-4 днів. Мітелка за цей період, поки цвіте, гарантовано запиляє. І ми маємо 100% запилення качана.
Свято кукурудзи – саме під таким гучним гаслом відбувся цьогорічний день поля в компанії «Маїс». Захід зібрав не лише аграріїв Черкащини, але й сільгоспвиробників з інших областей України. Гості семінару обмінювалися досвідом, обговорювали цьогорічну врожайність маїсівських гібридів, ділилися особистими враженнями.
Це таке свято і для Маїсу, свято для інших компаній і, звичайно, свято для керівників господарств, які в такій дружній, невимушеній обстановці діляться враженнями, роблять зауваження, інколи критичні зауваження, а загалом зустрічаються. Так прийнято в усьому світі.
Відбуваються такі наукові семінари, як правило, на відкритих демонстраційних ділянках, що розташовані на базі господарств партнерів. Компанія «Маїс» заклала 30 таких полігонів по всій Україні. Саме сюди можна в будь-який час приїхати і подивитися, як поводить себе той чи інший гібрид у відповідній кліматичній зоні.
Основной гибрид, который мы используем в своих посевах, это гибрид Моника, который зарекомендовал себя стабильным высокоурожайным гибридом на протяжении многих лет. Кроме того, мы уделяем внимание отечественной селекции и, в частности, отдаем должное таким гибридам, как Збруч и Подильский.
Науковці компанії постійно працюють над створенням нових високопродуктивних, стійких до хвороб та до несприятливих умов вирощування гібридів з універсальним напрямком використання в різних кліматичних зонах. Як результат, гібриди з урожайністю 120-140 центнерів з гектара.
В компанії «Маїс» сконцентровані всі передові технології виробництва насіння. Тобто ми вирощуємо насіння на поливних землях. Ми маємо достатньо техніки, яка здатна забезпечити весь процес виробництва. Ми маємо сучасний завод, найсучасніший завод, один із кращих не тільки в Україні, а й в Європі.
При створенні нових гібридів перевага надається гібридам ранньостиглої, середньоранньої та середньостиглої групи з ФАО від 150 до 350. Маїсівські гібриди в екстремально посушливих умовах дають урожайність 75-90 центнерів з гектара, а за сприятливих умов гарантовано дозрівають з урожайністю 120 центнерів з гектара і більше та мають від 16 до 25% вологи в зерні на час збирання, що зменшує витрати на його досушування. Саме ці характеристики сьогодні найбільш приваблюють українського сільгоспвиробника.
Сьогодні наші партнери завдяки нашій співпраці, завдяки тому, що ми пропонуємо високопродуктивні гібриди, для них 100 центнерів з гектара сьогодні вже не рівень. Вони хочуть отримувати по 120-130 центнерів. І нам є що запропонувати як по гібридному складу, так і по технології вирощування.
Сьогодні гібридами кукурудзи компанії «Маїс» в Україні засіяно більше ніж 300 тисяч гектарів землі. В планах на майбутнє збільшити площі посівів удвічі та виробництво продукції до 10 тисяч тонн за сезон. Для «Маїсу» це реально, адже вже сьогодні працює додаткова сушарка в комплексі з приймальним сортувальним відділенням та калібрувальним цехом. Тож і переробляє «Маїс» на своєму заводі продукцію відомих світових лідерів насінництва «Монсанто», «Лімагрейн» та КВС.